Юлія Максименко з Вінниччини посіла перше місце в особистих поєдинках під час чемпіонату Європи з рукопашного бою. 25-річна поліцейська займається спортом з 12 років. З 2017-го Юлія Максименко – член збірної команди України з рукопашного бою, майстер спорту, бронзова призерка Всесвітніх ігор. Цього року поліцейська виграла чемпіонат та Кубок України. На змаганнях, які пройшли в Нідерландах, Юлія здобула першість. У іграх взяли участь понад 200 спортсменів з різних країн світу. Про міжнародні спортивні поєдинки розповідає Юлія Максименко, старша слідча відділу розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас! Звідки у вас з'явилось бажання ще в дитинстві займатися таким видом спорту?
Ще з дитинства я була дуже активною дитиною, відвідувала майже кожен гурток, який був в моєму селищі. Та в 2011 році в селищі відкрилася секція рукопашного бою, і я вирішила, що треба спробувати себе в даному виді спорту. Підійшла до своїх батьків, кажу: давайте я попробую, якщо в мене не вийде, то я не буду ходити. І можна вважати, що з 2011 року по сьогоднішній день рукопашний бій є невід'ємною частиною мого життя.
Як поєднуєте роботу і тренування?
Скажу відверто, поєднувати роботу і тренування – це надто складно. Але коли в тебе є мотивація, натхнення і бажання, це можна зробити дуже легко. Тому головне – вірити в себе, йти до своєї мети, і все вийде.
Як проходили змагання та що ви відчули, коли здобули перемогу?
Проходили на найвищому рівні, було неймовірно велика кількість учасників з інших країн. Коли працювала у фіналі, одразу не зрозуміла, що я виграла, що я чемпіонка Європи. А коли вже було нагородження, коли мені вручали медаль і коли грав гімн України, от тоді відчуття були просто неймовірні. Гордість за те, що я представляю Україну, за те, що прапор України на першому місці. Я навіть не могла втримати свої сльози. І дуже пишаюся тим, що гімн України грає у всіх куточках світу.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Юлія Максименко, старша слідча відділу розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.